Tea towel. Tea – це чай, towel – це рушник. Але ми не кажемо, що це чайний рушник. Це рушник для кухні. Hand towel. Тут зрозуміло, hand – це рука, towel – це рушник. Рушник для рук. Bath towel – це рушник побільше, щоб витирати інші частини тіла. Bath – це ванна. Bath mat – це у нас килимок для ванної кімнати. Paper napkins – паперові серветки. Зверніть увагу на слово paper – це папір. Не плутайте зі словом pepper, бо pepper – це перець. Universal dishcloth – це у нас універсальна серветка або тряпка. Cleaning sponge – ну, зрозуміло, це у нас губка.